Ми розпочали збір підписів під угодою про формування парламентської коаліції. Основою цієї угоди повинна стати програма дій уряду. Які у нас стоять зараз завдання на порядку денному? Стабілізація фінансової і політичної ситуації в країні, угода з Міжнародним валютним фондом, негайне розслідування всіх злочинів, реформа системи Міністерства внутрішніх справ і підписання угоди з Європейським Союзом. Це принаймні наша пропозиція. Друге, що стосується формування уряду. Я публічно другий день підряд заявляю, що цей уряд буде легітимний не тоді, коли за нього проголосують в парламенті, а тоді, коли він підтримує отримку людей, які стояли на Майдані. Саме тому вчора ми провели перше засідання з частиною представників Майдану. Сьогодні у нас буде наступне засідання з Радою Майдану. Так, усвідомлюємо, що будуть складності, щоб поєднати і фаховість уряду, і представництво Майдану. Але тут треба вибирати тільки один єдиний принцип прозорості і довіри один до одного.
Чи буде в четвер новий прем'єр і уряд? Напевно, що швидше за все, що ні. Це складний процес, тому що ми, на жаль, повертаємося до старої системи, де знову йдуть торги незрозумілі, де знову йдуть, а хто більше стояв на Майдані, а хто менше стояв на Майдані. І новий список уряду, який сьогодні формується, він формується тихенько, позакулісно, участі в ньому позафракційні народні депутати не приймають. Я чую чутки, і до мене телефонують багато людей, і по тому, що це може бути Ксенжук, і що може бути Приступа, і може бути Гладуняк. Знаєте, моя думка така. Сьогодні люди стояли на Майдані однозначно не за те, щоб повернулися старі нові, а за те, щоб прийшли нові люди, нові обличчя, які зможуть сформувати дійсно сьогодні керівний орган на місці в області, саме такий, який в першу чергу буде відстаювати інтереси громади, цінності, а не вибудовувати хабарницькі схеми, ті, які працювали раніше. Сьогодні в районах те ж саме відбувається, і на превеликий жаль, що люди, які повірили знову, що щось може змінитися, я не бачу сьогодні конкретних кроків до того, щоб воно йшло саме дійсно на зміни для народу, на формування, будівництво, можливо, не нової, але все ж таки країни, де будуть переважати демократичні європейські цінності. Поки що цього я не спостерігаю.